Ми вже майже біля Лувра, і заснув малий на руках. Не моїх, бо я його не ношу зараз. Ми зайшли тут напроти Лувра в кафе і вирішили випити по коктейлю. Хтось сок, сік, хтось коктейль. Ми ніяк не можемо дійти туди, куди нам потрібно. Ось чому дуже важливо планувати і брати екскурсії. Все вас поводять, повозять. Слухайте, може візьмемо екскурсію після того, як по Лувру походимо, по Сені покатаємося? Щоб нас повозили і потім ми вже такі довольні були, пішли додому.
Ви йдіть поки тут покрутіться, може надибаєте на екскурсію.
Угу. Ідемо вже в Лувр. Тут жили королі, як я говорила, а це, певно, тут колись була вода, чи я, я не знаю, що це було. Це, певно, ну, такий захист е, е, для того, щоб не потрапити в, в князівство. О, ось не такі нам треба тури. Оці бас... баси. Ворота великі. Тут проходили таємні заговори. І тут шепталися от біля цих колон придворні. Я взагалі дуже люблю французьку історію, дивитися фільми про французькі різні а, часи, про Людовіків. От Лувр. Ідемо? М.
Ciocia? Nagram.
Так, все. Наплив людей прийшли. Це ще одна частина Лувріка. Прикиньте, тут жили королі. Скільки так королів було? Тут можна заблудитися в цьому будинку. І вони ж не могли нікуди переїхати. Вони тут жили постійно, з кімнати в кімнату. Переїжджали. Так, пішли, дівчата, там десь на безлюдне місце, будемо вибирати ракурс для фоток. Так, а це всередині. Там людовіки туснячили всередині. Їм там було добре. Ой, які статуї різні. Ми всередину не заходимо, дуже велика черга, стояти, чекати. І туди, якщо ти заходиш, я вам розповідала, потрібно на цілий день зранку до вечора обходити. Це туристи. Після Лувру ми прийшли ось в таку кав'ярню. А зараз будемо куштувати круглі круасани.
Uh, this one.
New York Roll називається.
Yeah.
Свай, свай. Малим є завжди буде щось із тістечка такого із полуницею. Ціни тут о, шість євро. Тарт, е, тарт strawberry. Так, сестра моя їсть тільки пусті круасани звичайні. А ми будемо такі куштувати New York Roll, да, я вже казала. Дивіться, який апетитний е, цитрусовий на шість людей. Пишуть на шість persons. А у нас можна і самому з'їсти. Він такий пропитаний, пропитаний. А тут різні такі, бачите, сендвічі, булочки.
The the one can I show you?
З чим хочете. І звичайні круасани. Звичайний круасан масляний, євро сорок. М-м. І так, ми вже покидаємо зону Лувра. Ідемо на автобус. На автобусі ми ще не їздили сьогодні і поїдемо в сторону Ейфелевої вежі і там ще погуляємо. Так, тут, тут реставрація, тут красота. Вже, звичайно, ми стомилися ще й дуже сильно, але що зробити? Ноги лише дві. Слава Богу, що вони у нас є.
Подивіться, яка черга з таксі. Тут ми зараз на зупинці чекаємо автобус. Всі ці таксі зупиняються, сідають в них люди і їдуть. Або не всі. Ну, тобто тут прямо перед, перед нами, перед нами дуже багато людей їздять на таксі. Таксі всі, а, скажімо так, не дешеві торгові марки, але прямо одні таксі. Дівчата, наш автобус їде. сімдесят другий автобус їде звідси до Ейфелевої вежі, але там ще потрібно пройти пішки. Ось вона, дівчата, поближче її покажемо вам. До речі, це моє улюблене місце з, ви-, з видом на Ейфелеву вежу. Так її не видно повністю. Вона в таких, скажімо, деревах, але насправді вона не настільки гарна, груда заліза, просто металу, щоб на неї прям так дивитися. І, на мій погляд, це недооцінене місце. Коли будете в Парижі, якщо будете, от, ви виходите на зупинці, ось сімдесят другий автобус вийшли, перейшли і не, не біжите туди прям, щоб перейти близько до неї, бо близько біля неї ви не сфоткаєтесь, її ж не буде видно. А там далі, за нею, там стільки людей, просто ти, в тебе всі фото з людьми, ти не можеш сфоткатись один. І ми минулого разу з моєю колегою, коли приїжджали, ми знайшли це місце, і отут от сідаєте, фоткаєте, в мене в інстаграмі ця фотка є, коли я вагітна була. Першою дитиною в мене тут є фотка, і вагітна другою дитиною в мене теж тут фотка. Іронія долі. А, і зараз ми підемо туди поближче, звичайно. Хочемо дочекатися саме, щоб стемніло, і вона почала е, е, підсвічуватись, бо тоді вона дуже гарна.
Після прогулянки ми поїхали їсти. У мене салат з буратою, макарони, дітей макарони.
Вовочка!
Вовочка! На Лізу все потекло. Малий перекинув воду другу.
<laughs> А, ми поїли. Ідемо зараз на Ейфелеву вежу, чекаємо, поки вона засвітиться. А, поїли ми ось в цьому ресторанчику, а Ейфелева вежа ось, ну тобто тут прям поруч. Ціна знову за їжею прям більше шести тисяч за нашу вечерю. І що я хочу сказати, яка Україна смачна і класна країна. Не ми до них маємо їздити, вони всі мають їздити до нас. Вони всі мають вчитися у нас. Нашим смакам, нашим ресторанам, які зараз, які нові ресторани відкривають, ти ж приходиш туди, ми фоткаємося в туалетах. Тут туалет просто, хай Бог милує, і жінки, і, ну, тут, знаєте чому? Тут дуже маленька площа. Така маленька площа, вони економлять е, площу на всьому. І туалет один на, дв-, на всіх. І, наприклад, персонал чоловіків, всі там чоловіки на кухні працюють, персонал е, приходить, дівчат через дорогу, вони приходять Такий там, типу, пісюар є, і він за такими дверцятами, як в салун заходиш, ну, тобто голова видно, ноги видно. І от приходить афрофранцуз, який готував на кухні, ми його бачили на кухні, попісяв, подержав руками своїми пісюна свого. Я вслух кажу, вийшов і не помив руки. Можливо, він на кухні помиє руки, я не знаю, але висновки про це, ну, якось... Я дуже сильно встомилася. Знову, в мене просто енергії немає, знову на мішки, тільки стомилась, але ми зранку, ми не були в готелі, ми не спали, тобто ми постійно ходимо, дивимось. Дощ був, а, і гарна архітектура, все гарно, але їжа, ну, мені не смачно було. Я взагалі тут смачно їла тільки вчора, один раз а, в одному ресторані, все інше, ну, не мій смак.
Круасани.
І, а, круасани смачні, да, мені підказують. Пішли прямо. Чи, чи підемо по цьому бульвару?
Пошли по бульвару.
Пішли по бульвару.
Вовочка, пошли зараз будемо переходити дорогу.
Так що дуже гарна архітектура, реально, просто ходити, дивитись. Вся ця історія із французькою кухнею, із французькими ресторанами, із романтикою. По-перше, французи дуже голосні, і всі сидять отак от плече об плече, і ми зайшли в ресторан, ну це в будь-якому ресторані, і просто як вулик, голова тріщить від цих звуків. Ми до такого не звикли. Туди, дівчонки. Ми до такого зовсім не звикли. І стомлюєшся від цього всього. Так що, скажу вам так, Париж – це не зовсім та історія романтична, про яку пишуть в книгах і знімають в фільмах. Це прям <laughs> ще те випробування, але, ну, типу, ти в Парижі і ти ниєш. Ні, я не нию. Це чистий конструктив. От конструктив він такий, звичайно, мені подобається, дуже багато подобається. Рот відкриваєш тут, га, е, прикольно. Так, все вже підсвічить скоро. Ресторани поки тільки на Ейфелевій вежі підсвічуються. І ми не по- поїдемо на Ейфелеву вежу наверх. Чому? Тому що там кілька причин. Перше, за Ейфел, е, е, Париж, він весь однаковий, з однаковою е, висотою. Тобто зверху в будівлі всі плюс-мінус однакові. Із Ейфелевої вежі не такий крутий е, вид на Париж, як із Сакре-Кьора, із Базиліки, той, що я вам показувала з нашого готелю. І е, зараз... І от дивіться, ось тут тридцять, здається, чи двадцять п'ять євро, щоб туди піднятись на ліфт, на ліфті, і там А, все в решітках, все в решітках. І стільки людей, що ти навіть нос не можеш в ту реш- решітку засунути. А, ось їздять ліфти, тут ресторан знаходиться. А, і щоб зайти туди, потрібно заплатити. Якщо ти хочеш пішки піднятися, м, за десять євро можна піднятися. Ми вже так стомились. Ну, коротше, я вам скажу, я не люблю такі е, різні штуки. Ну, піднятись на Ейфелеву вежу, ну якби із Ейфелевої вежі щось було там видно таке. Коротше, я якась трошки, мені не дуже вона. Просто так пофоткатись гарно. Але не робіть з мене приклад, не беріть, робіть так, як ви хочете. Ну, от в ній таке щось є. От ми стоїмо, просто на неї дивимось, і ти не можеш на неї надивитися. Вона от начебто груда металу, ну, але вона якась просто от така особлива, і вона така велика. Дуже круто. Зовсім другий на неї вид. І закрила тим деревом. Ну, коротше, фоток в мене багато, якщо що, будете дивитись.